Не знаю, правильно зробив чи ні, але зараз з малою пішли стригтись. Жінка ще цього, правда, не знає, але ми, наверное, чертів получимо. Ну як ми? Я точно. Так. Дитё там уже стрижеться. Ну що, понравилось?
Ага.
Їдемо.
Да.
Думаєш, мама буде нас кричати чи ні? Ні?
Не знаю.
Не знаєш? Я не знаю, чи буде мамка кричати чи ні.
А що така недовольна? Тобі не сподобалася зачіска?
Сподобалось.
Так а що не так?
Є таке часина.
А?
Є таке часина.
А як зачіска тобі? А ну показуй, я подивлюсь.
Це не прям каре.
Це не карення. Давай подержу. Це не карення.
Вау, доцюнь, тобі красиво.
Мені ще голову мили.
Мили голову даже? А що тобі тьотя за цей чубрин сказала?
Ну да.
Не трогать.
Сказала, що відросте, да?
Да.
Більш не стригти.
Да.
Ой, ну вообще. А ну подивись на мене, доцюнь. Ти маленька Таня. Да?
Похоже, кстати, да.
Тільки у тебе волоси.
<laughs> А я думаю, я сейчас таких чертів получу.
Дорослий став. Да. Подобається?
З якого мультика, Дарина?
Молодець. Смурфіків.
Не.
Чу ні, якось там принцеса якась.
Ой, ну тобі дуже красиво з такою прическою.
Така класна.
<laughs> Испугалася камери.
Так, а жінка позвонила, що каже, вийди мене встрінь. А я тільки пішов додому, роздівся. Машину був паркував. А тепер біжу і шукаю, де вона там іде. По обичному маршруту щось я не наблюдаю. Та ладно, зараз знайдемо, не проблема. Ну і де ж вона? Ще не видно нікого вже. А, бачу, вона спереді чапає. Чапає, чапає. Так, що? Будемо нарушати. Ух ти що. Добрий вечір.
Добрий вечір.
З вами можна познайомитися?
Не можна, в мене є дитина і все время.
І голодний чоловік. Пошли, бо він жрать хоче.
Що ти смієшся? Ти вечерять будеш чи ні?
Я не голодна.
Як тобі камера, як тобі вона знімає? Диви. Широкоугольна, видно все.
У мене зрення вже погане. Ага, да.
Ага, да. Сюди йдемо?
Ну я так ходжу.
Ну, то хто на простець не ходить, то до мене ночує, да?
А як ти ходиш? А сюди йдеш?
Я прямо йду, поворачую, як людина йду. Це ти ось ламарями йдеш.
Я так ось йду. Мені вже було страшно йти самі. І я вирішила сказати, щоб ти мене йшов зустрічав.
А, отак, да? Хорошо.
А вдруг на мене тут хтось нападе вечором. А я йду така красива, диви, яка в мене шапка.
М. Я думаю, тут таких самоубійць немає, якщо б на тебе нападали самі.
Угу.
Ага, так точно, а не ага. Так, все.
Так я серйозно, я їсти нічого не буду готувати.
Та там є, ми вже поїли з доці, не очкуй.
А, ну все, тоді йдемо додому, бо я і так допізна сиділа, щоб <laughs> а це, щоб не готувати.
А, це ти задерж... задержуйся спеціально так довго, щоб ніхерна не готуй. Мать, ну ти, конечно, умом блеснула не херово, так. Ладно. Погнали. Сейчас якраз покупаться, помить сідало і спать.